Перший перевізник в Нідерландах, який організовує комфортні тури до різних країн саме з Нідерландів. Розкажи, які є напрямки зараз?
Зараз ми напрацьовуємо напрямки Франція, Швейцарія, Лапландія, тобто Фінляндія, е, Швеція, е, також у нас є Хорватія і буде ще Іспанія. Але Іспанію ми будемо робити тур літаком.
Розкажи, будь ласка, от як людям бути готовими, як ти їх забираєш? Це ж це з усієї території Нідерландів, чи це десь точково ти з певних міст?
Е, Забираємо повністю всіх людей адресно, переходять до нас в профіль. У нас є посилання на наш чат-бот. В чат-боті є кнопочка окрема тури. Ви собі вибираєте тур, який вам комфортно. Також обираєте дати, які вам комфортні для поїздки.
Саме цим бусом ви їдете?
Різними бусами.
Різними бусами.
Різними.
А в цілому, як людям комфортно їхати з тобою, як ти думаєш?
Ціле літо відвозили, ніхто не жалівся.
Супер, це, я вважаю, що найкращий варіант, коли люди задоволені. Хто хоче з Нідерландів поїхати в тури, продумані, напевно, тури організовані чудово.
Ми якраз зараз це все доорганізовуємо повністю і запускаємо на всю.
Друзі, любі напрямки можете звертатися, з адреси забрали, все організували і ще повернулися після вашого ж відпочинку на адресу. Під відео посилання, переходьте.